Доброго, доброго всім ранку. Я вже в ванні була, зробила собі патчі, бо не дуже то й виспалась. І йду будити. Кіра, вставай. One, two. Все, мені 2 дні. Так, я знімаю вже патчі. Іду вдіватись і краситись. Так, я вділась, розчесалась, тепер самий процес, красимось. Я вже, в принципі, накрасилась. Тепер чекаємо і будемо йти на роботу. Я вже з роботи, вже по другій, зараз Кіра має прийти. Зайшла в магазин, купила щось. І тепер йду, я вже недалеко йду. Так, я вже вдома. Кіри ще немає. Йду зараз готувати нам обід, тому що вона прийде, і псам варити. Так, а це Кірі гречка, огірки, відбивна і, ну, огірки. Так, я вже заварюю кашу, буду варити псам. Нормально. Так, і тепер у нас, до речі, світло. Наберемо води. Мама вже вариться дуже. <clears throat> Нарешті фокус зловила. Мама ще сьогодні ходила, купила на подарок такий от блиск. А от в Кірі є точно такий, тільки в другому. Знаєте що? Я прийшла і ще в цю кімнату не заходила. А мої собаки, поки мене не було, я їх вигуляла, а вони мені обіцяли все. Не знаю, це вона чи вона, але знімаємо це все. Зараз на провітрювання. Це все зняла, це хай вже так стоїть, воно не мокре. А оце я зараз піду на провітрювання. На балкон. Поставила тут в зал холодний, хай провітрює. Кіра, до речі, вже вдома. Я, напевно, піду вигулю зараз собак. І тоді вже будуть вони їсти. Все, собакам дала кашу, вони їдять. А сама йду збиратись, ми сьогодні йдемо на цвинтар і з собаками гуляю. Я вже йду, з собаками гуляю. Ще йде кіт. Коротше, я вирішила перше вигуляти собак, тому що зараз ми підемо з мамою на цвинтар на годину, щоб собаки знову щось не обробили. Хоча чи це поможе їм, чи ні, я не знаю. А там вже, коли я прийду з всіх прогулянок, я навіть не знаю, чим я буду займатися. Ну от, чесно кажучи, треба буде постелити пс, щось приготувати їсти, знову виглядати псів. В принципі, в мене більше планів немає, тому що світла в нас теж немає. У нас, до речі, поміняли графік. Тепер перше йде обов'язкове вимкнення, потім йде можливе і потім подача. А колись у нас було обов'язкове вимкнення, ні, колись у нас було можливе вимкнення, потім обов'язкове, а зараз наоборот поміняли місця. Тому можливо, в 6-й нам дадуть світло, а можливо, ні. Ну, я не знаю, тому що в 9-й точно. Добі в мене проситься на цю площадку, тому я йду з ним на площадку. Тут болото, коротше, вертаємо. Там Хелла ходить, вона весь час з нами гуляє.
Йду я заведу собак додому. Я вже вертаюся, прогулялася. Реально годину. Мої солоденькі. Мене щось Кіра кличе. Що, Кіра вчепила оці штуки, поки мене не було. Це такі листочки саморобні. Прикольно. Я йду руки помию. Світла в нас ще так і немає. А от в мене всюди в ванні безпорядок, хотілося б поприбирати. Перше піду готувати вечерю. Шоколадка. І я, напевно, макарони зварю.
Цілий день голодний сидіти.
Нам дали світло! Нарешті я піду в ванну поприбирати. Коротше, я йду прибирати, готувати і так далі. Коротше. Зараз поприбираю і покажу готове. Ще, до речі, треба лахи забрати. Ну, вони ще трохи вогкі, але не сильно. Коротше. Все, я вже поскладала. Ну, тут в мене все так завжди, тут теж. А тут просто перескладала. Бачите ту коробочку і той крем? В тій коробочці стояли мила тут. Крем я просто забрала, бо ми ним не користуємо. А в тій коробочці були закриті мила. От вони, це з Болгарії, ну, різні. І вони тупо мокрі. Там був цілий контейнер води. Поставила я сушитись. По-інакшому телефон не стоїть, буде так. Я стелю постільне собакам. Так, це сюди. Так, тепер оце. Все, я постелила собаку. Так, пішла я в ванну. Буду робити ще сьогодні масочку таку. Не знаю, правда, мають, напевне, в 9 виключити світло, тому я буду монтувати влог. Там вже буду лежати з собаками, в принципі. Тому повернусь, напевне, до вас з масочкою. Я вже в масочці і на сьогодні всім кажу чаушки-какаушки.